Так, пане командир, доповідаю. Оце траса голольот, а там машина. Все. Кінець відео.
Ти Господь мого життя, Ісусе, довіряю тобі. Ти
Короче, стопів нема. Є.
Це йде воїн десантних штурмових бригад. А, це я про цього, да, то не про того. Так.
Пам'ятаєш, я тобі казав, на що він мені в рюкзаку на?
Вилізаю з носика у песика бурмосика, а у бегемотика вилітаю з ротика. Звуть мене всі Буль, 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 булька, булька, я весела булька.
Панове, це капець. Я не знаю, бідні дупи діточок. Я не знаю, що в цих серветках, але вони навіть іржу відтирають.
Снимай, как я слажу качественно кирпичи лучше. Вот так.
Мені треба спочатку було, як кирпича беремо, потім як крутимо, а потім вже а потім як ставимо.
Потом выложи туда инструкция по упаковке.
Тік-ток ти дивишся?
Так, тік-ток, воно по-любому зайде.
Робота йде.
День сьогодні не такий, як уявляли ми.
Пацани, їсти будете? Да. Хулі ви те до себе не їдете?
Рум-тур по моїй халабуді, яку я викопав, бо сказали, що будемо переїжджати. Ось все моя халабудка. От такий я зробив з супердверками.
Теньки. Так, тут у нас пійниця. Тут завішуються дверки каріматом.
Далі у нас також сходи. Спускаємось по сходам, повертаємо направо і бачимо великий зал. Тут ми з побратимами п'ємо каву, дивимось плазму. Підлогу я виклав плиткою, як бачите, все як у людей.
У меня возврат.
А что не так?
Да вот, сапожки ваши не подошли. Они это, разного размера.
Как это разного?
Абсолютно разного. Я сначала думал, может, это проблема с моими нозульками. А потом такой, а не, погоди, Сура. Ты же живешь с этими нозочками тридцать пять лет. тридцать лет на них ходишь.
Коля, я чувствую, ми тут заробимо на цьому об'єкті.
Ну да, треба було сразу отказувати, конечно.
А якщо вже і братися, то, то треба було і ціну вищу ставити, понімаєш?
Ну да, то тут
Зараз я вам покажу, як ми зробили обогрів фільтра через систему охолодження. Довольно таки непогана штука. Все, фільтр не парафінить і все чітко.
Росія моя люба, я йду в останню путь, коли я вріжу дуба, мене ти не забудь. Кохаю тебе, мила.